Пусті площадки. Щось продали, щось не виросло. Останні 3 роки дуже у нас невдале вкорінення, чесно, і погода прям шепче. Називається «Побався і викинь». Це закладочка цьогорічної жимолості. Її ми будемо продавати на наступний рік. Це ще не буде продаватися. Тобто, як у нас однорічна жимолость? Ми цього року закладаємо, і тільки на наступний травень, якщо все буде good, ми її виставляємо на продаж. Теплички, як завжди. Ну, а це що таке? Це щось здохло, я вам розкажу. Ось такі гори горщиків з землею. Це в нас щось вмерло. І ми беремо, і що ми робимо? І ми викидаємо це. Ну, горщики ми потім повторно використовуємо. Того я кажу, коли ви побачите десь на якусь іншу етикетку, не лякайтесь, просто не змогли її відклеїти. Це лишилося з попереднього вкорінення етикеточка. Так, це у нас субстрат. Далі ще одна тепличка. Що у нас тут? Проба вкорінення туйок. Ірга. По ірзі цього року журба. Майже не дала коріння. Вузьки, гортензія. Як бачите, попідмерзало трохи. Далі в нас навіть не скажу, що це таке. Ожина. Знову в хвойні. Ну, це ще невідомо, буде чи не буде. І там ще одна тепличка. Зараз перейду цією стороною. Упс.